Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Трішечки хочу показати, що в мене квітне зараз. Взагалі квітне багато. Квітне багато орхідей, але знаєте, якесь це квітування не є щедре. По три квіточки, по чотири. Нема каскадів, нема таких, знаєте, лавин, квітів. Якесь таке воно скупеньке. Безперечно, що причиною цього є брак світла, тому що в мене в оселі досить темно. Я досвідчую, але, мабуть, все ж таки досвідчую недостатньо. Тому і такі квіти, тому що передусім нема якихось чарівних таблеток, що ви дасте орхідеї і вона не знати, як заквітне. Світло. Я вже за роки догляду з орхідеями зрозуміла, що найважливішим чинником для того, щоб орхідеї квітнули, є світло. Багато світла. Вони тропічні, світлолюбиві. Я вже, здається, десь в якомусь відео розповідала, що люблю отак прогулюватися, дивитися <laughs> на вікна, де стоять орхідеї на перших поверхах, і бачу, що найкраще квітнуть орхідеї там, де багато світла. Іноді є такі, знаєте, вони занедбані, недоглянені, листочки жовті не повідривані, стовбурці і коренева система вже, розумієте, виросла і звисає просто з горщиків. Але вони квітнуть, квітнуть тому, що вони мають багато світла. Ну, але ж попри те, все ж таки є красуньки, якими я хочу похвалитися. Ось одна з них. Ось ця. Я не знаю, як вона називається, але я дуже, дуже її люблю. І ми боролися довго з нею за життя її. Я її називаю по-домашньому, ну, мусить вона якось у мене називатися. Я її називаю моя шиля, їй, мабуть, приємно. <laughs> Звичайно, вона не шиля, але ж вона такі має такі, знаєте, рожево-бускові квіточки. І якщо придивитися на її листочки, ось тут, бачите, листочок теж такий трішечки крапчатий. Хто його знає, може десь, це ж усе гібриди, може там десь і в родині. Далеко у її пращурах була і шиля. Орхідея шилеріана.
Колись я її купила десь років, мабуть, 4 чи 5 тому. І знаєте, що я зробила? Я надивилася блогерів, і я її посадила у закриту систему. Там так гарно розповідали, що так гарно коріннячко виглядає у закритій системі, схоже на акваріум. Ну і дивилася я на той акваріум, недовго раділа йому, побачила, що десь через тиждень коріння стало пропадати, і довелося витягати її звідти, витрясати. Більша частина кореневої системи пропала, я її довго потім тримала на нарощуванні корінців. Тепер у нас усе добре, гарні великі корінці. Але ж хочу наголосити для любителів садити орхідеї в закриту систему, що коли ви садите туди, треба передусім, щоб орхідея мала добре, здорове коріння, сильне таке. Тому що, а тут була слабка коренева система, я її купила в Епіцентрі, якась вона така була, не бозна які квіти, от вона мені просто сподобалася. Не бозна яка коренева система, взагалі якась така ніяка, от вона й пропала. Тому після того я остерігаюсь закритої системи. Все ж таки орхідеї – це діти повітря, ось і води, тому їм треба доброї вентиляції кореневої системи, тоді вони гарно розвиваються. Ще хочу похвалитися своїм сюрфсонгом. Це теж давній сорт. Багато його знають, багато його мають в своїх колекціях. Але я дуже люблю його, я довго шукала його, і один час якось він був зник з продажів, його неможливо було знайти. Коли я його нарешті знайшла, придбала, була дуже щаслива, тому що я ніяк не могла, знаєте, вгамувати ось те бажання мати цю орхідею. Так у мене з'явилося дуже багато жовтих орхідей, таких жовтих, таких помаранчевих. Взагалі я люблю цей колір, тому що воно мені таке, знаєте, сонячне. Він мене зігріває. Це він на торішньому, ось це гроно росте на торішньому дорощеному квітоносі, а ось тут він видав самостійний восени. І я думаю, що вони разом ще будуть квітнути, тому що квіти на ньому дуже довго квітнуть. Квіти не є великі, десь 8 сантиметрів, але дуже вдячні і дуже гарно переливається. Я не знаю, камера, мабуть, не передає. Він так якби посипаний такими, знаєте, блискітками. А це Це квітне молода рослинка, це Pretty Romance. Пригадуєте, у мене було відео десь восени про пересаджування, тобто відсаджування дуже великої дитинчати. Я робила експеримент, хотіла подивитися, <laughs> скільки ж це дитинча буде рости. Тоді ми садили його в цю пляшечку. Я з часом з цієї пляшечки його, безперечно, заберу, але я не хотіла ламати корінці, і так як вони росли, отак були такі довгенькі, отак я їх всіх помістила в цю пляшечку. Вона відцвіте, і я думаю, що пересаджу в якусь іншу ємність. Квіти наразі невеликі. Це перше, це друге квітіння, тому що вона колись цвіла вже на своїй матусі. Але ж будемо чекати, тому не розчаровуйтесь, це притаманно молодим орхідеям давати невеликі квіти у першому, другому квітінні, тому не можна робити висновок, споглядаючи перше, друге квітіння. Іноді міняється навіть відтінок, міняється форма квіточки. Ще покажу свій стеленбош. Щоправда, сонце і камера якось спотворюють його колір, він дещо інакший. Але ж він дуже цікавий такий. Ця орхідея вже в мене живе десь, напевне, років 9. Колись я її купувала також в Епіцентрі. Він не дає багато квітів. Він у мене ніколи надто розлого не квітнув. Але ж ці квіточки тримаються також довго. І люблю я це квітіння. Це така орхідея на драбинці, хто пригадує, колись ми її на каналі садили, пересаджували. І ця листова маса, уся великий кущ падав. І щоб воно гарно трималося, я закріпила на цій драбинці. І так і цю драбинку тримаю, хоча він вже не перехиляється, тому що наростив багато бокового коріння. Тут була ще пуп'янок, ви знаєте, цьогоріч у мене якась така дивина. Я починаю ці орхідеї поливати, підливати, носити і відпадають пуп'янки. Це вже не перший пуп'янок, який відпав. І це дуже гірко і дуже сумно, тому що чекаєш цього, а воно потім відламується. Ну, буває господарка по-різному. Дуже я задоволена цією орхідеєю, тому я придбала собі наприкінці літа ще один стеленбош. Щоправда, я ще не бачила, як він квітне, тому що він був відквітлий. Я його купувала відквіташкою. І він доростив Квітонос, там небагато пуп'янків, здається, 3. Хочу подивитися, чи він такий самий буде, як і цей. Тому що часто буває, що через багато років сорт, тобто гібрид орхідеї, стає дещо іншим, з'являються якісь інші деталі, навіть кущ буває трішки менший, трішечки більший. Обов'язково вам покажу, можливо, буде нагода навіть зрівняти їх, якщо той розквітне і цей буде квітнути так само, я обов'язково вам покажу. І на завершення похвалюся ще однією орхідеєю, такими ліхтариками, це Limelight. Досить велика орхідея. Я ніколи не думала, подивіться, які просто гігантські листочки. Я не думала, що вона така велика виросте. Я її купувала молодою рослинкою. І це вперше так вона гарно квітне. Вона якось скупу квітнула. Давала теж 2-3 квіточки. Обов'язково покажу, як вона вповні розквітне. І, можливо, якісь підберу краще освітлення, тому що погано, бачите, воно не відповідає, воно не передає усю ту красу, що сприймає око. Але ж гарному такому квітінню я завдячую підвіконню. Вона стоїть на підвіконні і має, напевне, все ж таки достатньо світла, тому дала багатенько квітів. Цікава вона така квіточка. Я кажу, я люблю стандартні квіти, я не люблю пелорів, ну ще хіба що метелики. А ось у тих триліпсах, ну, не подобається мені. Мені подобається класика. Так само я люблю дивитися різні виставки, які відбуваються за кордоном фаленопсисів. І там, здебільшого, представлені ось такі стандартні рослинки, стандартні квіточки. Знаю, що на початках, як в Азії, у теплицях почали з'являтися мутанти, то <laughs> зовсім радісно не було садівникам від цього, тому що, ну, все ж таки мутант це відхилення від норми. Просто воно прийшлося, ці всі відхилення прийшлися до вподоби орхолюбам, і так були запущені мутанти. Хоча чула інформацію, що вони вже виходять з моди, так би мовити, якщо можна сказати, може бути мода на квіти, і знову повертаються теплиці до вирощування звичайних стандартних квітів.
Безперечно, є гарні мутанти, але є і негарні мутанти. Там ось ще квітне в мене арміон. Він буде квітнути на більше квітів. Розквітне весь, я вам покажу. Теж дуже цікава орхідея, дуже мені подобається. І знову ж таки, цьогоріч я не задоволена квітінням його, його мало. Ось такі орхідейні справи. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До нових зустрічей!